Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі самий максимальний Volkswagen E-Golf, тридцять шість кіловат батарея, сто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Ось такий автомобіль на максимальній комплектації, тепловий насос, два комплекти нової гуми, зарядні пристрої, безключовий доступ, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, шкіряні сидіння. Ось такі от ще новенька гума, безключовий доступ, два ключі, сліпі мертві зони в дзеркалах. Ось такий є гольфик. Музика Dynaudio, автоматичне затемнення, підігрів сидінь, адаптивний дистронік, оригінальні диски на літній резині. Стан автомобіля просто відмінний. дві тисячі вісімнадцятий рік. Камера заднього огляду, парковки, підсвітка в дверях. Ось такий коврик, зарядний пристрій. Все в наявності. Автомобіль просто у відмінному технічному стані. Зараз пройду, покажу. Ну, сидіння просто потрібно підняти. От сьогодні у нас запас ходу при дев'яносто двісті сім кілометрів показує. Ось такі шкіряні сидіння. Запуск з кнопки. Запас ходу двісті шість. Камера. Музика, нагадаю, максимальна Dynaudio, підсвітки в дверях, адаптивний дистронік, підігріви сидінь, клімат, електроручник, автоматичне затемнення. Стан автомобіля просто ідеальний. Покажу зараз стан під капотом, підігрів дзеркал, максимальне матричне світло, омивачі фар. Ось так от працює автомобільчик. Дуже гарний стан, максимальна комплектація. Літом буде проїжджати двісті п'ятдесят. Сох тут самий-самий максимальний з усіх автомобілів, що я їздив. Дистронік спереду. Зацікавив, телефонуй.